На футбольному полі бази МФА «Мункач» триває фінал дитячо-юнацької футбольної ліги України. Фінальні ігри сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять зібрали на Закарпатті чотири найкращі команди країни.
На даному етапі у нас на базі М Ф А «Мункач» проходить фінал ДЮФЛ України, тобто дитячо-юнацької футбольної ліги України. Змагання, які почалися в вересні, зараз вийшли на фінішну пряму. І тут зібра-, проводяться фінали усіх вікових категорій вищої та еліт Ліги України.
У першій грі зіграли господарі турніру команда «Мункач» із Закарпаття та титуловий суперник із столиці «Динамо Київ». Матч виявився напруженим, команди показали високий рівень майстерності та жагу до перемоги. Гравці «Динамо Київ» поділилися своїми враженнями від турніру.
Сьогодні граємо з командою Мункач, непогана команда. Розсматриваємо її як чудового, хорошого для нас команд.
Беру участь вже не вперше. Дуже радий мати змогу грати в такому турнірі в фіналі чотирьох. Тому для мене це честь.
Також своїми враженнями про турнір поділилися і футболісти нашої закарпатської команди МФА «Мункач».
Займаюся футболом вже сім-вісім років, професійно займаюся три-чотири роки, знаходжуся в академії Мункач і тут граю вже теж три-чотири роки на еліт-лізі. Суперники наші дуже сильні, Динамо Київ, це бренд футболу, Шахтар, Динамо Київ – це головні суперники наші. Ми хочемо грати з ними на рівні і думаємо, що сьогодні зможемо їх перемогти або здобути хоча б нічию і гарну гру показати.
Сьогодні дуже чудовий день, такий яскравий. Приїхали команди, дуже сильні команди. Добре з ними грати. От граємо проти «Динамо Києву», дуже сильна команда, бренд футболу. Видно, як вони дуже гарно грають в футбол. Ми теж дуже граємо в футбол. Нам дуже приємно, що за нас вболівають вболівальники.
Щоб підтримати своїх фаворитів і подивитися матч, на трибунах також зібралися вболівальники.
За наші випускники, за Мункача взагалі. Сьогодні мають виграти. Звісно, приємно. І це що наші тут випускники з Києва. Ну, надіємося, що наші переможуть.
Ми вболіваємо за племянник наш тут грає за Мункач. Да. Ми приїхали з окупованого Запоріжжя. Приїхали сюди і тут живемо, і вболіваємо за свого рідного племянника.
Вболіваю за Мункач, тому що проживаю в місті Мукачеві і мій син тренується в футбольній команді Мункач, так що вболіваю за Мункач і бажаю їм перемоги.
Закарпаття залишається один із найспокійніших та найбезпечніших регіонів України. Саме тому тут регулярно проходять спортивні змагання різного формату, зокрема футбольні турніри, які збирають команди та вболівальники з усієї країни. Для тих, хто не мав змоги приїхати особисто, організатори подбали про якісний прямий ефір. Завдяки технічній підтримці компанії Д В С, яка тісно співпрацює із Закарпатським футбольним клубом, трансляція проходила без перебоїв. Глядачі змогли не лише побачити гру в реальному часі, а й відчути себе частинкою великого футбольного свята, ніби вони самі були присутні на трибунах.
З моменту закладання футбольної академії в селі Дерцен у дві тисячі дев'ятнадцятому році група компаній Д В С приймала активну участь в розбудові даної академії. Ми будували внутрішню мережу, мережу Wi-Fi, а також систему відеоспостереження для даного комплексу. З часом виникло питання проведення онлайн-трансляцій. Спочатку це були простенькі внутрішні трансляції футбольного клубу «Мункач», але з часом, коли почалася повномасштабна війна, сюди заїхала велика кількість футбольних клубів, в тому числі «Динамо», «Шахтар», ці всі клуби проводили тут змагання, виникла технічна потреба в проведенні онлайн-трансляцій, щоб всі люди, які зараз не мають можливості з міркувань безпеки перебувати на футбольних полях, щоб вони мали можливість, ну, переглянути футбол, той улюблений, до якого вони звикли. Спочатку ми використовували систему Wi-Fi, але дуже швидко зрозуміли, що під потреби і під вимоги П Ф Л, тому що саме П Ф Л здійснювало трансляції, цього було недостатньо. У зв'язку з цим зараз, коли проводилися чемпіонати Д Ф Л, це вже була не тільки друга ліга, це була вже і перша ліга, і прем'єр-ліга, а була необхідність модернізації системи онлайн-трансляції, каналів зв'язку, в зв'язку з чим ми провели певні роботи, які дозволили проведення декількох трансляцій, декількох матчів одночасно.
Під час гри футболісти не лише демонстрували індивідуальну техніку, а й командну злагодженість. За словами футбольних експертів, цього року турнір з високим рівнем підготовки молодих гравців та напруженими поєдинками.
Довго думали над місцем проведення змагань і, звісно, під час війни безпекова ситуація, вона є на першому місці. Тому дякуємо керівництву футбольної академії «Мункач» за співпрацю, за допомогу в організації фінальних частин, тому що дійсно це безпечний регіон і на базі прекрасні поля, це дуже хороші умови для того, щоб футболісти зіграли на якісних полях і отримали максимум задоволення.
Прийшов подивитися і підтримати нашу команду «Мункач» Мукачево, яка участвує в полуфінальних матчах. Що проводиться в Закарпатті або Мукачеві, ми настільки задоволені тим, що шукають і проводять у нас. А ми тому допомагаємо і стараємося, щоб от звідси виходили хороші футболісти від нашого Закарпаття. Гра, гра дуже класна, тим паче, що ми знаємо, який суперник перед ними. І я надіюся, що перемога буде за нами.
Фінальні матчі тривають і попереду ще багато яскравих моментів. Уболівальники з нетерпінням чекають нових протистоянь, а молоді футболісти – можливості показати свої найкращі якості.